Життя, щоб своє врятувати, від ворога злого втекти, мусили люди усе покидати і долю свою в іншім краї знайти. Тому пам'ятати ми маєм цю дату, скорботний час, і подвиг героїв ми не забуваєм, які рятували планету для нас. Минуло вже стільки років, пройшло стільки весен, та все ж, двадцять шостого квітня радісним днем не назвеш. Тривожно задзвонять дзвони, нагадуючи усім: життя – то найвища цінність, планета – наш спільний дім. День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС – це День пам'яті в Україні. Відзначається щорічно чотирнадцятого грудня у день закінчення будівництва саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС.
Діти, я хочу розповісти вам про одну дуже важливу подію, яка сталася давно-давно, ще до того, як ви народилися. Це була велика аварія на Чорнобильській електростанції. Що таке електростанція, ви знаєте. Це місце, де роблять електрику, щоб ми могли включати світло, телевізор і користуватися іншими приладами. Колись в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на одній із таких станцій, яка називалася Чорнобиль, сталася велика проблема. Через неакуратність на станції сталася аварія, і з неї вийшла дуже небезпечна річ – радіація. Це така невидима і дуже шкідлива енергія, яка може зашкодити людям, тваринам та рослинам. Радіація – це таке особливе випромінювання, яке можна порівняти з невидимим світлом. Воно дуже шкідливе для здоров'я. І коли це сталося, люди зрозуміли, що потрібно дуже швидко діяти, щоб усі були у безпеці. Люди, які працювали на станції, дуже швидко почали діяти, щоб зупинити небезпеку. Багато сміливих пожежників, рятувальників працювали день і ніч, щоб закрити місце аварії. Вони зробили все, щоб зупинити радіацію і допомогти людям. Їх багато років пам'ятають, бо вони були дуже відважні і сміливі. Так, це була велика біда, і багато людей переживали, але завдяки тому, що всі разом працювали, ми змогли уникнути ще більшої небезпеки.
З того часу ми дуже уважно ставимося до природи і завжди повинні пам'ятати, як важливо берегти землю, воду і повітря. Після аварії багато людей не могли жити в Чорнобилі та навколо нього, бо земля стала небезпечною. Зараз там, у цьому місці, майже немає людей, але природа поволі відновлюється. Вчені та спеціалісти уважно стежать за цим місцем, щоб все було в порядку. Ми повинні пам'ятати про Чорнобиль, щоб не забули, як важливо оберігати навколишній світ і ставитися до природи з повагою. Це допомагає нам вчитися, як не допустити подібних катастроф у майбутньому. Ми повинні берегти природу, щоб наш світ був чистим і безпечним для всіх. Нам потрібно любити, оберігати природу, щоб вона була здоровою і гарною. І кожен з нас може зробити маленький внесок, не смітити, не забруднювати воду та повітря, садити дерева і допомагати тваринам. Тому давайте завжди пам'ятати про важливість берегти природу, про тих героїв, які колись загинули, рятуючи життя іншим. Коли сталася аварія, багато людей працювали на станції, щоб зупинити небезпеку. Ці сміливці не боялися, що буде небезпечно для їхнього здоров'я, і вони виконали дуже важливу місію. Вони боролися з вогнем, оскільки після вибуху <clears throat> багато місць почали горіти. Вони працювали дуже довго і важко, щоб зупинити пожежу і забрати всі небезпечні речі з того місця. Це було дуже складно, і вони ризикували своїм життям, щоб врятувати інших людей. Так, вони були справжніми героями. Вони не думали про себе, а думали про інших людей, про тварин, про те, щоб усе стало безпечним. Багато з цих працювали дуже важко і віддавали багато сил, щоб допомогти. Багато рятувальників після того, як вони допомогли, потребували лікування, бо вони були під впливом радіації. Але їх завжди пам'ятають і дякують за їхню сміливість. Це важливий урок для нас – допомагати іншим, навіть коли це складно. Кожен з нас може бути героєм, допомагаючи іншим, коли це потрібно.